Що зараз цвіте в моєму квітнику? Цвітуть айстри, які хочеш. Отам он цілий рядок їх на грядки. Цвітуть чорнобривці, хоч і дуже спекотно, але все одно цвітуть. Це такі низькорослі чорнобривці. Цвіте космея. Ну, не дуже вона боїться посухи. Росте собі, та й росте. Цвітуть самі стійкі майорці. Багато засохло. Деякі вижили, може, навіть насіння зберу. Тут ось цвітуть дельфініуми, ті, що з насіння висіяла. Десь там іще один новий сорт набачила, блідофіолетовий. Цвіте жоржинка Наташа Ростова. Поливаю, якби не поливала, все б зав'яло. А ще цвітуть ось такі низькорослі, маленькі жоржинки. Назв не знаю, але дуже гарні, бордюрні. Цвітуть мої широколисті гортензії. Он які шапки. Це їм уже третій рік. Дуже гарні. Звичайно ж, поливаю кожного вечора, бо люблять вони вологу. Доцвітає вербена бонарська. Ну, сільських квітникарів вона не дуже користується попитом. Але ж гарна рослина теж. Квітнуть троянди, це помпонела. І це вже друга хвиля цвітіння. Цвітуть хости. Тут їм води трохи більше перепадає. Через те й цвітуть. І в затінку. Ну, листям трошки попідгорало, але все одно ж сила є, щоб розквітнути. Цвіте ще одна хоста, ланцетна. Такі невеличкі фіолетові квіточки, але теж гарні. Це однорічна рослина, я так думаю, що сімейство молочаєвих. Але не впевнена. Отак, малесенькі такі квіточки, але з листочками. Гарно виглядають. Тендітні такі, як кружевні. Ось іще розцвів такий гладіолус. Гарний сортовий. Цим більше дістається вологи. А ті, що там в відкритому ґрунті, тим випробування більше. Цвіте волотиста гортензія, біла. На базарі обіцяли червону. Але й то щастя, бо гортензія і цвіте.